Марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі, як і обіцяли, в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Володимир Воля, політолог, експерт, міжнародник. Пане Володимире, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго, доброго здоров'я, героям слава.
Отож, як завжди, вихідні були досить такими насиченими і зараз, власне, продовжують е, доходити е, загалом, висвітлювати безпосередньо позиції е, різних лідерів країн і Європи, і світу щодо того таки тридцятиденного припинення вогню. Отож, Китай підтримує запропоноване Україною, Європою і США тридцятиденне припинення вогню. За словами речника Ем Зе Ес Китайської Народної Республіки, у Пекіні сподіваються, що сторони конфлікту зможуть продовжувати діалог та переговори для досягнення справедливої, довгострокової та обов'язкової, тут наголос на цьому слові, мирної угоди, прийнятої для всіх сторін. Можна вважати, що Китай став на сторону прозахідного світу, якщо ми говоримо про обов'язковість мирної угоди?
Ну, у Китаю є позиція стабільна, да? Вони завжди за мир в усьому світі, за припинення вогню в усьому світі, в усіх конфліктах і за вирішення усіх спірних питань шляхом переговорів. А цього разу вийшло так, що, знаєте, позиція, спільна позиція України, США і Європи, вона, так би мовити, увійшла в унісон з позицією Китаю. І виглядає так, що да, можливо, Китай змінив свою позицію. Але Китай намагається демонструвати, що він за мир в усьому світі, за будь-яке припинення вогню і з тих варіантів припинення вогню за більш тривале припинення вогню, за переговори, виключно переговори. І для прикладу я інколи згадую, що таке переговори в китайському варіанті, в розумінні проблеми Південно-Китайського моря запропонували, запропонували вирішувати шляхом переговорів, шляхом створення кодексу поведінки у Південно-Китайському морі. І переговори з цього приводу цього кодексу вже більше двадцяти років тривають. Так що е, давайте не будемо воювати, да, давайте будемо торгувати, особливо якщо це десь там далеко. А, тобто така позиція Китаю. Але так, е, е, насправді дуже добре, що зараз у нас такий спільний, спі, спі, спільна така точка дотику, да, позицій є, е, тому що так багато хто в Росії також вирішить, що а, китайці зрадили. Да? Тобто вони там, їхня пропаганда, російська пропагандисти малювали в Росії, що китайці на боці, е, на боці Росії, тим більше, що парад, парад у Москві був, і був Сі Цзіньпін, тобто з таких визначних лідерів державних більше нікого не було. Ну, звісно, що росіяни вважають Росію визначною, той Сі Цзіньпін був, Колобка не було. Він тільки привітання і солдатиків своїх відправив. Вибачте, Кім Чен Ына <laughs> не було, да? Він тільки солдатиків, з Ірану, здається, теж якогось супер-пупер начальника не було державного. А, а коли росіяни, надивившись параду, подумали, це не просто парад був, а, якщо говорити з точки зору китайського контексту, це був дводенний державний візит Сі Цзіньпіна до Росії. Розпочався увечері сьомого числа, він там до восьмого числа переговори, дев'ятого парад, десятого зранку, я пам'ятаю, за програмою, він повинен був залишити Росію. Отже, росіяни, очевидно, і ті, хто до них повернені, вони сприймали це як великий союз Росії і Китаю, але тут, бачите, Китай висказався за тридцятиденне перемир'я, проти якого виступає Путін.
Угу.
Так що, так, дуже цікавий, позитивний для України момент. І в зв'язку з цим, знаєте, виникає така думка, що все-таки, мабуть, треба навчитися використовувати китайську позицію у формулюванні своєї позиції, враховувати більше. Хоча не завжди це можливо в силу тих чи інших обставин, інколи це просто неможливе, да? Але от ми бачимо такий приклад, коли дипломатія повернулася так, що навіть Китай підтримав. Але Китай підтримав не тому, що він е, там щось. До речі, якщо говорити про інші мотиви, да, тобто про інші моменти, все-таки, ну, можна припустити, що якийсь незначний вплив на позицію Китая, Китаю, а саме артикуляція на тридцятиденному перемир'ї, на підтримці, могли стати похідною від переговорів між Китаєм і Сполученими Штатами, яке призвело до такого перемир'я у торговельній війні. Тобто немає ще остаточної угоди. Є саме те, що е, якесь видання назвало влучно перемир'ям.
Угу.
Да? І можливо, що з китайського боку було таким е, позитивним сигналом, конструктивним в бік Трампа якраз акцент, акцентування на підтримці саме тридцятиденного перемир'я, тому що від початку ідея такого перемир'я виходила від Трампа.
Дійсно, от щодо мит для наших телеглядачів, в Китаї і Сполучених Штатах заявили про перемир'я на дев'яносто днів. Сполучені Штати знизили з ста сорока п'яти відсотків мита на китайські товари до тридцяти, відповідно, Китай зі ста двадцяти п'яти відсотків до десяти відсотків. Про це пишуть Reuters. Власне, але все ж таки, якщо повертатися безпосередньо про позицію Росії, всі ми бачили безпосередньо і слідкували за ті тими підсумками, які Путін розповідав для прокремлівських і навіть західних представників ЗМІ в Кремлі після параду Побєдобєсія. Запізнився там на півтори години, якщо не помиляюся, десь досипав. Власне, він говорив про те, що готовий до розмови з Україною в Туреччині вже, до прикладу, п'ятнадцятого числа, тобто в цей четвер, але, власне, щодо якраз таки перемир'я, то вже тепер Путін чітко сказав, спочатку переговори про першу причину, а там і про перемир'я можна буде поговорити. Про це, принаймні, сказала представниця російського ем зе ес Марія Захарова. Судячи з реакції, з реакції Банкової, там погано прочитали стенограму заяви президента Росії, заявила Захарія, власне, на притаманній Російській Федерації е, манері. Тобто це що, Російська Федерація тепер дає задню і чи вистачить в них сил піти е, проти позиції Китаю?
Ви мене так не лякайте. Ви коли сказали, що на півтори години запізнився, я думаю, куди? На, на, на парад запізнився, наче ж вчасно був. А це згадав, що заяву, заяву чекали, чекали заяву, що Путін зробить заяву.
На прес-конференцію, так, на, на ту заяву. Ну, але прес-конференцію дійсно то важко назвати, тому що перед тим його речник вийшов і сказав, що ну пізня година, ніяких запитань, тобто вийшов, сказав і пішов.
Так. Так. Угу, угу. Так от тут цікавий ви нюанс відмітили з приводу, а що тепер, да? Чи дали задню? Ну, певною мірою можна сказати, що так, це крок назад. Путін думав, що він, як вони це звикли робити усім Кремлем, зробить таку заяву, яка демонструватиме силу Росії, тому що Росія наполягає на чому? На продовженні переговорів без попередніх умов. І що таке без попередніх умов? До речі, чомусь я не, не, не бачив я, принаймні, щоб хтось розшифрував, що це означає. Насправді, єдина попередня умова для переговорів, яку називали впродовж кількох місяців, це саме тридцятиденне припинення вогню, як передумова для початку переговорів по суті. Тобто переговорів з приводу обговорення, тобто переговорів з приводу узгодження конкретних пунктів можливої, ймовірної, да, мирної угоди. А, так от то Росія прямо не казала це, а дуже часто говорили без попередніх умов, але малося на увазі саме а, якраз а, ніяких перемир'я. Далі дивіться, чому у Стамбулі? От мене ці вчора запитали, а чому ці переговори знову у Стамбулі? А крім того, що ж була, було уточнення від того Ушакова, да, що з того місця, на якому завершили домовлюватися у двадцять другому році. У Стамбулі, тому що це такий е, е, спосіб з російського боку, особисто від Путіна, щоб е, показати, що Україна вже погодилась на, ум, на частину умов капітуляції, які вони тоді е, Росія висунула, висувала на, поч- на початку повномасштабної війни. Тобто Росія вперто стверджує, що Україна на щось погодилась. Це їхня позиція, да? І звісно, що е, е, розмови про продовження в Стамбулі переговорів – це як продовження переговорів, е, під час яких Україна, за версією Кремля, повинна далі е, прийняти усі ці умови капітуляції, які висуває Росія. Але коли Зеленський сказав, ну добре, буду особисто ждати, і Трамп, у Трамп психонув, сказав, да все. Тобто Трамп психонув, і він що зробив? Він вирішив більше не гратися в ті, що перше, переговори, вірніше, припинення вогню, потім переговори, чи навпаки. Він сказав, чорт з тобою, хай буде той, ніяких припинень вогню, давайте швидше збирайтесь, і ми побачимо, до чого Росія готова.
Ба більше того, він сказав, що Україна повинна негайно погодитися на переговори в Туреччині.
А саме, а саме, чи готова Росія до компромісу.
Так.
Так, оце для того, тобто для того, щоб е, скоротити шлях до оцієї точки Ікс, який остаточно і безповоротно всім стає зрозуміло, що Росія не готова на компроміси заради припинення е, війни, от потрібно, потрібно було прибрати оцю дискусію, що перше. Мир, тобто перемир'я, припинення вогню, да, чи переговори. Тому, тобто ця дискусія, вона тривала вже багато, ну, більше місяця вона тут. Трамп каже, і його команда, тридцять днів, як придумала для початку переговорів, Росія каже, що спочатку переговори, потім припинення вогню. Щоб більше цієї дискусії не було, Трамп просто прибрав оцей етап, щоб він більше не продовжувався. Да? Давай, добре, хочеш п'ятнадцятого у Стамбулі, добре, Україна повинна поїхати, і е, потім вже ж там у тих ЗМІ, які дали повністю переклад, повністю, повністю пост Трампа, да? То там Завершується тим, що якраз саме потрібно швидше наблизитись до того моменту, щоб зрозуміти позицію Росії остаточно і вжива, щоб США та Європа могли вживати певні заходи. Тобто чомусь вчора розлетілося в ЗМІ, особливо в телеграм-каналах, перше речення, що Трамп вимагає від України негайно е, зустрітися з Путіним. І все, і понеслася зрада, вигадана на, на рівному місці, тому що краткость сестра таланта оказалась е, ворог народу, да?
Угу.
Е, насправді. І е, якщо читати повністю, то Трамп сказав, ну все, хочеш так, давай так, от і побачимо, пан Путін, чого ти там, на що ти готовий насправді. Тобто, щоб наблизити оцю офіційну точку, показову для всього світу і для американського електорату, що Трамп, не Трамп винен, не Трамп поганий переговорник, а Путін не хоче.
Ми чекаємо від завтра припинення вогню повне і тривале, щоб дати необхідну основну основу дипломатії. Немає сенсу затягувати вбивства і чекатиму на Путіна в четвер в Туреччині особисто. Сподіваюся, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не можуть, написав президент України. Якщо не приїде, що тоді?
Ну, о, висока ймовірність, що його саме не буде. Ну, можливо, приїде там його о, радник, там спецпредставник у якості спецпредставника, той же е, Ушаков. Е, можливо, приїде Лавров. Ну, якщо приїде Лавров, значить з українського боку з ним буде вести переговори е, посадова особа, співставна за своїм статусом.
Сибіга.
Да, міністр закордонних справ. Якщо приїде Ушаков, то значить е, е, або Сибіга, або е, той же Єрмак. Може ще кого, да, там той. Тобто це однозначно не буде переговора, переговор, не будуть переговори один на один. Тобто один представник від однієї держави і ще один представник від іншої.
Угу.
Це будуть в будь-якому випадку переговорні групи. Невеличкі, да, делегації. Е, так от, е, так, це показовий момент, тому що Путін точно не поїде. Е, те, що Зеленський отак сказав, ну, чорт з тобою, я приїду, буду тебе ждати, давай, якщо ти такий сміливий, так хочеш переговорів, давай швидко зберемо, всі порішаємо. Да? Поговоримо, по суті, да? Предметно. А, і, звісно, що а, те, що Путін може, не, не може приїхати, не прилетіти туди і не бажає цього робити, звісно, що в силу цих обставин ситуація для Путіна виглядає програшною. Тому і пішли оці всі відмовки, уточнення, що і е, про капітуляцію, ну, про те, що продовжити з цього, з того місця, на якому завершили, да, і, і переговори в двадцять другому році, і там ще якісь нюанси. Тобто зрозуміли, що через дії Зеленського і така от консолідована підтримка, консолідована позиція вперше, вперше після того, як Трамп вступив в посаду. Консолідована позиція України, США, Європейського Союзу.
Угу.
Це вчора була. Це насправді дуже важливий, важливий стратегічний пункт на шляху, на шляху
До миру, до мирного, до мирних перемов.
до, до, до миру взагалі, на, правильніше сказати, в, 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 в процесі, в процесі, в процесі, да, який стосується якраз російсько-української війни.
Угу.
А, ну, і тут ще Китай, в силу певних обставин, ще прокоментував. Звісно, що для Росії, для Путіна це не просто для Росії, як я сказав, для, для росіян, а для Путіна це теж такий, знаєте, неприємний нюансик. Тому що китайці підтримали тридцятиденне припинення вогню.
Держсекретар США Марко Рубіо планує відвідати Туреччину чотирнадцятого-шістнадцятого травня для участі в неформальній міністерській зустрічі НАТО. Про це зазначають в Державному департаменті США. Рубіо першу половину тижня супроводжуватиме Трампа в поїзді до Саудівської Аравії та Катару. Проте вже чотирнадцятого травня вирушить до турецької Анталії і де перебуватиме до шістнадцятого числа. Згідно із повідомленням, на неформальному засіданні міністрів закордонних справ НАТО обговорюватиме пріоритети безпеки Альянсу і завершення російсько-української війни. То, в принципі, дана зустріч в теорії може відбутися на оцих от полях із міністрами також е, по НАТО.
А, так, так, можуть обговорюватись питання більш широко, але знову ж таки в Туреччині це буде, і там обговорюватись буде питання і ситуація на Близькому Сході, і питання Ірану, і, звісно, що російсько-українська війна як перша тема, ймовірно, буде. А, а, і тут, до речі, буде цікаво, чи буде якась спільна заява і, а, найголовніше, якась озвучена позиція вже від імені США, яка а, більш жорстко, чітко артикулює невдоволення Трампа політикою е, поведінкою Путіна, політикою Путіна відносно переговорів. До речі, я вже сказав, що Трамп вчора психонув.
Угу.
Да? Ну і тут один з одним з факторів, я думаю, було те, що Трампа дуже зачепило неприємно, навіть образила ота подія, яка називалася парадом перемоги, да? Тому що, по суті, це виглядало як парад перемоги над Трампом. Тому, якщо говорити про китайську позицію, це, мабуть, можливо, інструмент показати Трампом, що, е, тако, що, що його враження хибне, що там був парад перемоги антитрампівської коаліції над Трампом. Це теж спрацювало, навіть отой парад, який Путін намагався використати, принаймні, да, як парад над перемоги над Заходом. Так от, те, що стосується е, е, в Туреччині, то, е, можливо, ми почуємо якраз від Рубіо вже якраз оцю жорстку позицію Трампа по відношенню до Росії, яку ми е, почули вже вчора. Ну і декілька днів чули, а вчора вона більш так уже все. Досить розмов, давайте переходити до діла. Скорочуємо шлях до завершення цієї переговорної епопеї, без, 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 безрезультатної. А, і а, те, що там буде цей Рубіо шістнадцятого числа, цікавий нюанс в тому, що це буде після п'ятнадцятого. Тобто п'ятнадцятого відбудеться чи не відбудеться переговорна зустріч представників Росії і України в Стамбулі.
Угу.
Да? І, можливо, вже буде якась перша свіжа реакція, і, можливо, на, на самій, на, на цій неформальній зустрічі. Да? Ну, і е, е, якісь вже більш жорсткі, чіткі заяви, е, які за, за, можуть засвідчити зміну курсу Трампа по відношенню до Росії. Це важливий, цікавий нюанс. Тобто в часі цікаво так йде одне за одним. Да?
Дійсно, дуже цікаво, але, власне, якщо говорити про європейські, європейські країни, не лише тих партнерів, які підтримують, зокрема, Україну у цій війні, досить скептично поставилися вони щодо цих заяв. Зокрема, власне, все просто: Україна, демократичний світ вимагають припинення вогню, Путін хоче продовжувати стріляти. Про це заявив Ліпавський, це Чехія, так, глава ем зе ес. Розкритикував він позицію Росії про прямі переговори з Україною. Окрім того, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також про пропозицію Путіна щодо переговорів сказав, так, достатньо, що, що це безумовно хороший знак, але цього недостатньо. Ну і подібні заяви від інших світових лідерів прозвучали, зокрема і від Макрона. Але все ж таки, якщо брати за основу, То Ердоган сказав наступне, що всеосяжне припинення вогню створить необхідне середовище для мирних переговорів. Президент Туреччини Ердоган після розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном провів також і розмову з російським диктатором Путіним. Власне, адміністрація президента Туреччини повідомляє, що лідер країни готовий прийняти переговори. Під час розмови були обговорені двосторонні відносини між Туреччиною та Росією, регіональні та глобальні питання. Президент Ердоган повідомив Путіну, що вітає його заяву про відновлення мирних переговорів між Росією і Україною в Стамбулі, і що Туреччина готова прийняти в себе переговори, які, власне, приведуть до довгострокового рішення. Окрім того, Ердоган також сказав, що він готовий також і слідкувати за дотриманням, власне, оцього повного припинення вогню, тобто сприяти будь-чому в будь-якому форматі готовий. Наскільки дійсно можна вірити словам Ердогана з точки зору проукраїнської позиції, так? Тому що ми бачимо навіть те перемир'я, яке самі оголосили собі росіяни. Вони ж вийшли і розказали про те, що Україна, Пєсков, зокрема, що і Путін намагався також звинуватити Україну в тому, що були якісь там обстріли з шостого, в ніч на шосте-сьоме травня. Але, власне, пам'ятаємо, що з восьмого числа вони нібито самі оголосили перемир'я, його ж порушували. Чи можна дійсно від Туреччини очікувати дійсно дієвих і справедливих е, дій, рішень і, власне, висновків у цьому?
Ну, обстріли. Я вам скажу так, що недалеко від будинку моєї хрещеної у Ворожбі був приліт, перемир'я, да? Де там у тому, я цей сектор прекрасно там знаю, був разів скільки, да? Приватний сектор, приватна забудова, де там щось військове у цьому місці було? Та нічого. Одноповерхове, це велике село. Називається містом, там населення вже стільки немає, щоб статус міста. Оце, і де, де там що, куди, куди воно там той прилетіло. Не по військових якихось об'єктах. Там близько військових не було на тих вулицях, в тому секторі забудови. Да? А, дивіться, Ердоган а, грає в свою традиційну гру, а, відграє в роль миротворця, тому він хвалить і пропозиції Трампа, і підтримує ідею Путіна, але на парад до Путіна не поїхав. Те, що там виступили з критичними заявами з приводу путінських переговорів лідери держав, яких ви нагадували, це дуже добре. Це насправді консолідована позиція. Да? А, але тут є більш цікавий нюанс, хто був з Європи на цьому параді.
Фіцо поперся. Літав, літав, його там Балтія не пускала, пролетів таки, добрався, да?
Угу.
А, тобто з держав Є С єдиний Фіцо туди прилетів. Ну, Вучич, зрозуміло, Сербія там своя історична специфіка, тут гріх ображатися, як то кажуть. Таке воно життя, да? Але з Євросоюзу один Фіцо, Орбана не було. Я навіть не бачив, чи був там Сіярто. Чому Орбана не було? Там багато сьогодні...
Ну, Орбан не був, тому що каже, що він, власне, вони їх країна, ну, знаєте, було б дивно, якби приїхав, ну, Угорщина, якби приїхала, ну.
Я, я вас, я вас таки умоляю. Словаччина, Словаччина під час Другої світової війни була сателітною державою по відношенню до Третього рейху. Маріонеткою. Просто маріонеткою, на відміну від Угорщини. Так от, е, пишуть там, що і цей фактор, да, що Словаччина була в іншому таборі. Ну, в кращі часи німці приїздили на парад перемоги у, у, у Москву, попри те, що е, Німеччина якраз була державою, яка розв'язала Другу світову війну. Так? Тобто я думаю, що Орбан, я думаю, при, при, приїхав би, якби були інші обставини, що йому цього разу заважало. Орбан, він дуже чутливий флюгер до настроїв Трампа. На відміну від Фіцо, який він, невідомо до чого він чутливий взагалі. У Фіцо немає цієї політичної чуйки, да? На відміну від Орбана. А Орбан, він, він же ж до Трампа літав і після обрання там, і він же себе позиціонує. Тому я думаю, що е, в Угорщині е, побачили, що е, м, ситуація складається так, що парад у Москві – це як парад перемоги над Трампом. І вирішили не їхати, щоб не зіпсувати відносини з Трампом. На що їм брати участь у сумнівній для Трампа події, яка може дуже образити Трампа. От вони не поїхали. Все дуже просто. У Фіцо немає цього розуміння.
Угу.
Він, не знаю, як це точно обізвати, позначити, кваліфікувати, кваліфікувати е- <laughs> синоніми. Так що, але у нього немає точно політичної чуйки, на відміну цього, від цього Орбана.
Угу.
Тому його не було. Орбан – це показник настроїв Трампа. У Трампа почали е, домінувати невдоволення Росією доволі серйозно. І це, е, якщо у Орбана не було на тому параді, <laughs> можна, можна вважати корисною для України ознакою, хоч щось корисне, корисне з Орбаном, да? Що все-таки температура, вірніше, вітри, вітри, вітри в Білому домі змінюються в неприємному для Росії напрямку.
Пане Володимире, ми вам дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Володимир Воля, політолог та експерт-міжнародник, був з нами. Ну, а ми